Так, новий день, нове відео. Ну, той самий день, але нове відео. Все, божечки. Як ти серйозно?
Ну ні.
Ви подивіться на цих двох.
От і- ой, господи, ти що, серйозно? Боже!
Люди, які не бачили машини два роки.
За дідусь, ай-яй-яй, за мною так не плакала.
Віка, ти що? Все нормально, все на місці. Машина така, як була, така є.
Такі грязні, як ти знати, що.
Ну, гря, ну все, будеш мити.
Ой, боже.
Так, а ми їздили, зараз я вам покажу, ну так як я вам і казала, це ж ми продовжуємо сьогодні вчорашній день. Дивіться, яка краса. Це я замовляла такий букет, але це не з квітів, це зефір. Він їстівний, не знаю. Е, ну, Марійка, це робила моя однокласниця, Марійка каже, що він краще, ніж куплений. Не знаю, але подивіться, як красиво виглядає. Коштує тисячу чотириста гривень. Ну так, не дешево для зефіру, але подивіться, ну це зовсім, мені здається, прикольніше, ніж букет. Букет зав'яв і викинув, а зефір, хто любить, то з'їв. Ну, не знаю, ще ми не тестували, попробуємо сьогодні, то я бабусі на подарунок купила. Ну і все, ідемо вигружати наші валізи і їдемо далі. Якщо чесно, ми дуже змучені, дуже змордовані. Я просто в шоці з дороги, з того всього.
Де мама?
О, так, так.
І ви повертаєте, Олег, давайте вдвоєм.
І, до речі, до нас ще приїхала Олегова мама. І зараз ми всі разом їдемо до бабусі, до дідуся. Вони будуть точно в шоці. Зараз ми бігом все виймаємо. І як навіть, напевно, вже і не переодягаємося. Вікусечка, потримай, будь ласка, букет, щоб він не впав. Віка ще не може заспокоїтися. <laughs> Та, та, давай все. Ось, ну, буду вам все знімати, все показувати по можливості. Бо ми, якщо чесно, ну, дуже такі, такі ще. Десь як то літаємо, десь якось все, все, все таке незвичне. Таємна зйомка. Та-дам, та-дам. Так, дідусь вже йде плаче. <laughs> Бабуся плаче, всі плачуть.
Тебе в Таїланді були.
Привіт!
Божечка, моя дитинка.
<laughs> От я ж казала, будуть плакати, плачуть.
Моя пташечка дорога.
У нас тут все з-під ножа.
Що, що, бери, бери.
Голубці, хліб.
Та на що стільки?
Дідусь в шоці з цього всього.
Ну що, ну хліба багато йому.
А ми ні. Ми ще не привикли.
Да? Ну, привітно, ну, привикайте.
<laughs> Так, дивіться, яка в нас крута поляна.
Холодець залю.
Два холодця вже треба одне сховати.
Клас. Оце ще той коньяк, що я привезла з собою з Таїланду. Будемо пробувати.
А, ну так один давайте.
А це якийсь не знаю.
Так, зараз один сховаємо.
Це Наташа просто була в курсі, що у нас буде таке паті, то вона наготувала нам стільки всякого.
А де Ніна?
О, заливний язик,
Ніна там по телефону говорить.
Я кажу, хай ночує, що ж
котлети, клас. Клас, клас.
Ну, звісно.
вона? Ну,
Дідусь з бабуся як молодожони там сидять.
Наливай собі перець, щоб
<laughs> Та-да-дам, та-да-дам.
А де, а де? А що хто далі п'є?
Всім наливай на пробу. Всі на пробу п'ють.
Вам повезло, мед викачаний, картопля викопана.
Через, через скільки? Через два з половиною роки.
Два з половиною роки. Ага.
Давайте, дітки.
А ще я встаю якось чорну.
Повернення.
Ура!
Вікуся.
І Вікуся з нами всі. Угу!
Давайте.
Яка в нас тут краса, я вже зняла упаковку і воно виглядає ще гарніше. До речі, запах теж просто неймовірний, такий свіженький зефірчик. Супер. Такий клас. Будемо зараз, будемо ще пробувати зараз на смак. А виглядає, до речі, упакування, ось подивіться, як звичайний, звичайний букет. Цікаво, як там всередині зроблено. Красиво. Що ж, попробували, дивіться, з'їли половину букета. Дуже смачний, насправді, дуже класний. Всім сподобалось. Такий <laughs> кислуватий зефір, такий магазинний, але смачніший та якось більш виражений.
О, дуже смачний. Ні-ні-ні, не магазинний.
І кислуватенький.
Магазинний віддихає.
Та дуже смачно.
А гортензія.
Всім зайшло.
М-м.
Ммм, смакота. Ні, дуже смачний, тому зефірні букети, бо я переживала, що буде не смачно, а більше красиво, чим смачно. Тому хто також боїться, як я, таке купувати, купуйте. Аж десертик.
Так, щось велику тарілку.
Гойдашка.
Угу. І ще покажу вам квіточки в бабусі. Завжди тут красиві квіти. Завжди чистота, порядки. Вони так класно пахнуть, ці рози, вони такі величезні, ну, троянда. Вони дуже класно пахнуть. Мені, якщо чесно, ще так холодно, я ще не можу адаптуватися і привикнути. Ну, ще потрібен час. Ось ця дуже класно пахне, теж такий запах. Красота. О, ку-ку. І тут такі гарні. Ой, там оці рожеві дуже красиві. Ой, оці дуже, та, я ж кажу, такий запах, диви, оця така тверда, тверда. Ух, клас.
Це для тебе посади.
Для мене посадив, дякую. Я навіть от звідси не нагинаюсь, я чую запах троянди.
Вважай, тут бджола. Не сильно не внюхайся.
О, зараз би нюхнули бджоли.
Дідуся вулики є.
Та. Ну ми потім будемо з дідусем вам знімати контент, мутити про село. Так, а тут у нас чорнобривці. Зараз пройдемось по городах, щось насаджено. Так, бачу клубніка, цеблята. Ми тут йдемо. О, капуста яка велика. Так, далі в нас бурячок, якщо я ще не забула. Бурячок, бурячок. Кукурудза. Ось ще там є полуничка. Квіти, здається, гладіолуси називаються. Щось таке. Тут ще ось такі квіточки. Ну, тобто краса, краса. Ще ось така. Це ж туя, правда? Напевно. Так, далі. Ой, тут такий величезний пучок троянд. Вау. Красивезний. Все, я побігла їсти кавун.
Ага. Зараз кавун кінчиться, зрозуміла, біжу. Дивіться, який красивий жовтий колір. Вони просто неймовірно красиві. І ще тут є, дивіться, яка класна орхідея. Це я колись бабусі подарила, але вона не стандартна, вона якась дуже величезна. Тут стільки квіток, вона ось так з вікна, подивіться, яка вона велика. Красива. Все, ми їдемо вже додому. <laughs> Олег привикає до машини. Всі в шоці. Я теж. <laughs> Та, Віка?
Це ще й механіка.
Так. То вам не на байку ганяти. Ну що, зараз два рази і привикнемо. Ну, якось доїхали. <laughs> Трішечки було так, але нормально. Так, ну дивіться, вже сидять двоє з одної машини в іншу. <laughs> Віка балдить від цієї штуки.
Ну, Катя мала.
Ну вже сидять, ну вже сидять. А знаєте, в чому прикол? Що в нас відключив сіла батарейка і машина не заводиться. Оце дуже класно, ми навіть не зможемо ніде поїхати, бо за це, ну, тут простіше, тут просто автомат сів і поїхав. Все, пока.
Найкращий час для морозива Лімо завжди.
Я не знаю.
Де?
Угу. Ми робимо вигляд, що ми їдемо.
Ну, це там.
Так, а тепер прогулюємось по території нашого будинку. Ось наш будинок. І тут сьогодні викопували картоплю. Ми, до речі, якраз класно встигли. Картопля викопана, ми приїхали. Мурзик з нами біжить. Да, Мурзик?
Він такий класний.
Та Мурзик думає, що ми йдемо ловити рибу. Він же просто знає. О, а це морква?
М.
Фу, на вечір холодно.
Ой, я тут собі виправдався.
Угу. Ой, тут так гарно, все таке зелене, берези, клас. Тут колись був дуже класний ставок, ну він ще, в принципі, є, тут дуже-дуже багато риби було в сусідів. Ну, в принципі, вона ще і є. Вони завжди сюди дуже багато запускали, але там вже все позаростало, там вже ніхто не живе. Але рибка водиться, можна також ловити рибку. Тут ось ми відпочиваємо. І ось наш ставок, тут теж можна ловити рибу, але вода так впала, тут завжди води ось так поверх. А тут щось ось так попадало. Від холоду трусяться руки і, відповідно, труситься телефон. У, на вечір взагалі капець, але так класно йдеш так по росі. Так, а тут вудочку, напевно, нам тетя Наташа залишила, ну. Ага, пусто. Немає нічого. Гачок є тільки. Ну ладно, будемо ще чекати. Закин... Ой, там такий гарний захід сонечка. Вау. Краса. У нас тут є ще один ставок, зараз вам покажу. Так, де той ставок наш? Тут також, до речі, у нас є риба, запускали. Ось такий малесенький. Щось він теж прям дуже підсох, якщо чесно. Дуже висохло. Ось така в нас територія. Берези дуже класні. Тут, до речі, дуже крутий березовий сік завжди збираємо.
Так, а це наш садок. Тут завжди багато яблук. І черешні. А де черешні? А черешень же немає, правда, черешні? Вже все. Яблук, а ні, яблука трошечки є. Щось таке виноград є. Так, а тут у нас що? А тут у нас що? Така краса. У нас колись тут був городик. А зараз городика вже немає. Тепер саме цікаве, все обходили, подивились, і тепер подивіться, що тут робиться зразу зі входу. І отам ще валізки. Оце зараз у нас буде роботи на вечір. Ну що ж, друзі, ось такий в нас сьогодні насичений вийшов день. Всі взагалі в шоці, що ми приїхали, ми самі в шоці. Якось так, знаєте, ми за два місяці ще купили білети, тобто ми знали вже це ще раніше, ще як я перший свій прямий ефір проводила, всі питали, куди далі, куди далі, ми вже знали, куди далі, але, звичайно, нікому нічого не говорили. Рішення це далось нам нелегко, тому що, ну, так багато є також коментарів на рахунок Олега. Переживаємо, звичайно, переживаємо, і, ну, як буде, вже так буде, ми вже тут, ми вже на місці, тому, ну, вже як є. Е, ну, Олег сам сказав, що вже все, він не те, що я його там підштовхувала, все, їдемо додому, бо ні, ну, типу, я за нього не можу приймати такі рішення, бо, звичайно, це небезпечно. Він каже, все, я готовий, їдемо додому, так як, так як буде, так і буде. І ми поїхали, але на кордоні в нас все було ок, перевірили документи, ніяких питань, ніяких проблем, нічого поки не було, все добре. Так що на рахунок цього не переживайте, вже просто дійсно хочеться просто додому. Навіть вже не важливо, яка тут ситуація, хоча ситуація, ну, не дуже. Але ось як є. Тому на сьогодні вже буду завершувати цей відеоролик, ідемо далі розбирати валізи. Зустрінемось з вами завтра у новому дні.
У новому дні, у новому відео. Всім пока-пока.
<laughs> Пока-пока.